Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео? Будемо робити ось такі грілки кишенькові для ЗСУ. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали!
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій NMC та літій-іонні в форматі 18650, 21700, 26650 та призматики. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Ідея цих грілок не моя, це я подивився в Тіктоці, там Янголи світла роблять і багато інших волонтерів. Ці кишенькові грілки дуже класні, прості і, можна сказати, бюджетні. Тому що вони робляться ось таких корпусів від одноразок від Ельбаро і два резистора, і шнурок там з USB, любий, який не працює, отут роз'єм, а цей USB працює, дріт добрий. Ось такого дрота робимо такі грілки. Яким чином вони працюють? Зараз я вам покажу. Ти береш павербанк, любий, включаєш сюди грілочку, і вона починає гріти. Ось так. Споживання такої грілочки в районі 1 ампера. Ось тут стоять два резистора, кидаєш собі в кишеню, береш в одну кишеню павербанк, в другу грілку, хочеш дві грілки під'єднуєш, тому що павербанк стягує 2 ампера, і грієшся. Зараз на даний час я вже чую, вона тепленька. Давайте ми ось так залишимо, поставимо дві грілки, тому що цих дві грілки різні. Одна сильніше гріє, я зробив, одна трошки, слабше. Давайте я вам покажу по комплектуючих, що потрібно. Ось такі от резистори. Це в нас 5 Вт, 2,4 Ома. Ось такі, це в нас вони такі керамічні резистори. Треба два резистори. Я ще заказав на 2,2 Ома, щоб вона так сильніше кочегарила, але це забагато. Дивіться, заказав ще ось такі на 2,2 Ома. Ну тут вона так добротно кочегарить. На 2,4 повністю хватає. Давайте я вам трошки об'ясню. Коли ти кидаєш в кишеню, вона такою досить гаряченька. Це 40 градусів, і ти дуже добре відчуваєш це на тілі. Споживання такої грілки на 2,2 Ома 1,2 ампера, на 2,4 Ома в нас споживання 1 ампер. Вона трошки поекономніша, ну і гріє якраз нормально. Як це все в нас складається? Давайте я вам покажу, поки от грілки нагріваються. Давайте я вам пірометром, в принципі, замірюю. Дивіться. Температура тут зараз на даний час 32 градуса. Вона ще нагрівається. Ця в нас, а ця в нас вже 38 градусів, під 40. Оця на 2,4 Ома, вона нагрівається там 42-43 градуса в тому районі. Це дуже тепло, реально. Якщо в руках тако берете, зразу ж тепло забираєте. Та, здається, вона тепленька, що вона гріє. А коли ви кидаєте в кишеню, повірте, вона кочегарить дуже добре. Коротше, залишаю, нехай вони гріються, а потім ще раз заміряємо, подивимось на температуру. А зараз я вам покажу детальну інструкцію, як це все складати. Дивіться, я беру ось такі корпуси, я бачив на відео, але я думаю, можна спокійно брати ось такі з пластиком. Воно не розплавиться, тут 40 до 50 градусів, цей пластик явно не розплавиться. Не знаю, на рахунок цих отворів, я хочу термоклеєм заробляти, чи попливе термоклей, чи ні. Сьогодні ми це все спробуємо. Зробимо грілочку ось з такого, що з двох сторін складається. Це, як ви бачите, повністю вся металічна. Зараз я тут залию все термоклеєм, ось тут ці отвори, щоб сюди там болото не залазило і так далі.
І спробуємо зробити, чи попливе нам термоклей, чи ні. Ставимо на 2,4 Ома, як це в нас все відбувається. Дивіться, берете, складаєте ось так два резистора. Тут вони трошки такі горбаті, де-не-де можна підчухати їх, отак, щоб вони добре прилягали. Оцю отак підчухаємо. Бо вони заходять дуже плотно якраз по розміру, бачите? Ось так. І будемо їх ставити в ельфбар ось таким чином. Ось так. Трошки я піджимаю отак корпус і вставляю. Можна підібрати, давайте, щоб я тут вам не чухав. Я підберу, який не має там заосенців, а плотно прилягає один до другого. Отак, цей ні. Там можна підчухати, я вам кажу. О, оці плотно прилягають. І ось таким чином ми будемо запихати. Зараз беремо ось два резистора, просто послідовно їх з'єднуємо. Приставляємо один до другого, беремо і плотненько скручуємо. А місце скрутки ми припаюємо. Ось так беремо. Гарно скрутили. Лишнє ми обрізаємо, беремо кусачки. Ось приблизно так. Ми лишнє обрізали, дамо трошки флюсику, небагато. А тепер паяльником ми припаяємо. Це дуже все швидко робиться. Паяльником спаяли гарно, отак. Супер. Тут будемо припаювати плюс та мінус дрота. Трошки їх обрізаємо, тому що вони завеликі, нам цього забагато. Десь ось так приблизно залишаємо, там по пів сантиметра. Цього нам, в принципі, хватить. Добре, це ми зібрали. Тепер що нам потрібно? Нам потрібен шнурок. Шнурок, любий USB-шнурок від вашої зарядки, який не працює. Головне, щоб працював USB і шнур був не переломаний десь посередині, щоб воно все працювало. Я беру дріт, от в мене мікро USB, він не потрібний, він в мене переломаний, я його викидаю. Відрізую, от беру червоні та чорні дроти. Є ще кабелі, які мають 4 дроти. Тут є 2 дроти. Зараз я вам покажу, які обирати. Якщо у вас 4 дроти є червоний і чорний, берете червоний і чорний. Якщо ви розрізаєте дріт і у вас є 4 дроти, як в випадку от цьому мому, дивіться, тут є червоний і сірий. Берете червоний і сірий або червоний і чорний. Буває ще другий колір, там білий та чорний. Але як їх візуально оприділити? Дивіться, дата проводи, вони дуже тоненькі. Ви візуально все оприділите, дивіться, бо тому що оці, що йдуть плюс та мінус, вони товсті. Я вам просто зараз зачищу, покажу. От дивіться, які дата дроти. Вони дуже-дуже тоненькі, реально. От вони як волосинка. Оце дата дроти, бачите, вони тонесенькі. Ці, що йдуть плюс та мінус, вони товсті. В другому випадку, якщо ви не можете оприділити, берете мультиметр, приділяєте, де плюс та мінус. Якщо у вас є мультиметр, показує, де є плюс, де мінус.
Ось, я, бачите, притулив плюс до плюса, мінус до мінуса. У нас є 5 вольт. Якщо ви попутаєте, ну, зараз такі нові мультиметри, які вимірюють, бачите, я попутав полярність, у нас показує мінус, значить неправильно. Таким чином определяєте, де є плюс та мінус. Але переважно він червоний та чорний, або червоний, як тут сірий. І ось таким чином ви определяєте. Запам'ятайте, грубші проводи – це є плюс та мінус, тоненькі – це дата. Вони там різнокольорові бувають, зелені, сині і так далі. Добре, це відставляємо, думаю, ми це все зрозуміли. Далі що ми робимо? Все вам показую покроково, бо люди пишуть в коментарях, ти включаєш на пришвидшено, нічого не зрозуміло. Дивіться, беремо саму дудку, де тягнути, де курити, запихаємо сюди. Залишаємо приблизно, я не знаю, сантиметра 4-5 запасом, щоб припаятись до оцих резисторів. Тут заливаємо термоклеєм, щоб не обірвались дроти. Можна на вузол зав'язати, я думаю, краще буде зав'язати на вузол. Я, напевно, зав'яжу і ще залию термоклеєм. Так буде набагато безпечніше, що воно не відірветься. Ось так візьму вузол, зав'яжу і залию термоклеєм. Так буде набагато краще. Ось так. О, і тут термоклеєм залиємо і буде супер. Ось так. Залили, щоб воно не відривалося. Ось так. Добре, є. Супер. Тут приклеїлось, приклеїлось, добре, супер. Беремо, заливаємо ось ці дирочки, отвори. Заливаємо. Раз. Небагато. І цей отвір також залиємо небагато. Все. Того, я, в принципі, думаю, хватить. Далі ми беремо, що робимо? Зачищаємо наші дроти, які ми маємо припаювати. Так, тянеться клей просто капець. Зачищаємо їх отак гарненько. Плюс та мінус. Звідси раз, звідси два. Зачистили, дали трошки флюсику, щоб припаятись. Тут і тут також гарно у нас все паялось. Супер. Підсовуємо нашу третю руку, вкріпляємо сюди, нехай воно собі тримається. І будемо припаювати плюс та мінус. Нема різниці, з якої сторони, чи справа, чи зліва, де вам комфортно там припаюєте, і воно все буде працювати. Припаяли. Раз. І ще один контакт також припаяли. Два. Все. Грілка в нас готова, залишилось її скласти. Далі що ми робимо? Беремо корпус, трошки його я розжимаю отак рукою і сюди отак його всовую. Бачите, воно дуже плотно по центру і сунемо донизу. Можете пласкогубцями, можете руками, як кому комфортно. Но я і пласкогубцями також засовую. Зараз візьмемо. Помаленько, не спіша, десь приблизно посередині.
Отак. Все, засунули приблизно на середину, взяли цей ковпачок, зверху назад закрили. І знизу також другий ковпачок взяли, закрили. Все, грілка кишенькова в нас зроблена. Давайте я вам зразу покажу, як ті нагрілися, яка температура. Дивіться сюди. Так, беремо цю. Оця 56 градусів. Це дуже гаряче. Оця во, мені здається, на 2,2 Ома. Оця во 55 градусів. Також так же само, як ця, 54, 55. Коротше, до 50 градусів нагрівається, як ви бачите. Ну, коли ти береш в руку гаряче, потім в руці тепло, як то кажуть, тіло забирає і вже не так становиться гаряче. Но в кишені, повірте, буде дуже тепленько. Добре, провіряємо цю нашу наступну. Ці ми відключаємо, ту, що ми зробили. Підключаємо, запускаємо. Зараз фнірсі в нас запуститься. Запустився, підключаємо нашу грілочку. Хоп. І ось так, бачите, споживання 0,9 ампера. І грілочка в нас вже гріє. Тут, до речі, ще дроти тоненькі. Звертайте увагу, щоб дроти витримували там 1 ампер. От зараз ми можемо, наприклад, дивитися, як наша грілочка буде нагріватися. Отже, 0,9 ампера. Зараз на даний час вона 21 градус. І дивимося, як буде зараз температура підніматися. Змучився я тримати, як ви бачите, температура піднімається вже 32 градуса, вже в руки береш, вона тепленька. Що, залишу я її на декілька хвилин, нехай вона повністю нагріється там до своїх там 40-50 градусів і подивимося, чи попливе термоклей. Ну що, хлопці і дівчата, температура приблизно 50 градусів, я вже 2, от 49 градусів, тут у нас нагрілось також десь 49 градусів, 48 в тому районі. І я взяв стрижні, якими я користуюсь від Дніпро М. І тут у нас температура розм'якшення пише 80 градусів, плюс-мінус 2 градуса. Так що спокійно можете сюди давати термоклей. 80 градусів тут немає, як ви бачили, було 56. Так що цей термоклей, яким я користуюся, він не попливе явно. А ваші термоклеї, дивіться, яка температура плавлення, типу температура розм'якшення. Так що звертайте на це увагу. А на цьому все. Допомагайте нашим хлопцям, робіть такі от грілки кишенькові, ліхтарики. Це все їм буде корисно, це 100%. Звичайно, пишіть коментарі, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.